Доброго ранку! Діти, а кажіть мені, будь ласка, що потрібно дитині, щоб бути щасливою? Так, вірно. Родина, друзі, іграшки, здоров'я, безпека. Я з цим згодна. А ще є дуже важливі правила, права дитини. Вони допомагають усім дітям у світі рости здоровими, захищеними та щасливими. Хочу зараз вас познайомити з цими правами. Право на ім'я та сім'ю. Кожна дитина має ім'я, прізвище та сім'ю, яка про неї дбає. Право на житло зі своєю родиною та улюбленцями. Наступне право на навчання. Дитина має право ходити в дитячий садок, школу, дізнаватися нове. Право на медичну допомогу. Якщо дитина хвора, їй повинні допомогти лікарі. Право на відпочинок і гру. Кожна дитина має право гратися, гуляти та мріяти. Право на захист. Дитина має бути в безпеці. Ніхто не має права її ображати. Також дитина має право висловлювати свою думку. Дитина може говорити про свої почуття та бажання. Пропоную пограти у гру «Що це за право?». Вірно, право на навчання. Право на сім'ю. Право на відпочинок та гру. Право на здорове харчування. Молодці, ви були уважні. А зараз рухлива хвилинка. Ми щасливі діти.
Якщо я називаю право на життя, то ми з вами разом піднімаємо руки вгору. Якщо я називаю право на любов, то ми обіймаємо себе. Називаю право на гру. Ми з вами весело стрибаємо. Право на щастя. Ми разом усміхаємося. Ну що, починаємо? 1, 2, 3. Початок гри. Я називаю право на гру. Вірно, ми всі стрибаємо. Називаю право на любов. Обіймаємо один одного. Наше право на життя. Піднімаємо разом руки вгору. Право на щастя. Усміхаємося і радіємо один одному. Як добре ми з вами сьогодні пограли. Наприкінці нашого заняття пропоную зробити творче завдання «Долонька моїх прав». Обводимо долоньку і кожному пальчику даруємо право. Ось, наприклад, на великому пальчику ми намалюємо будинок. Це означає право на сім'ю. На вказівному книгу. Це право на навчання. На середньому м'яч. Це право на гру. На безіменному пальчику ми намалюємо сердечко. Це право на любов. А на мізинчику намалюємо хрестик. Право на медичну допомогу. З нетерпінням чекатиме на вашу творчість, діти. Знайте, кожна дитина особлива. Кожна має право бути щасливою, захищеною та коханою.